Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні пропоную розглянути десять фільмів в стилі нуар, які варто подивитись. Ми розглянемо як класичні фільми-нуар, так і більш сучасні в стилі неонуар. Термін нуар був вигаданий французькими критиками після Другої світової війни для опису американських кримінальних драм, які відображали стан розчарування після війни та показували темні сторони людської натури. Класичний період нуар – це сорокові-п'ятдесяті роки. Однак стиль продовжує впливати на режисерів і сьогодні, призвівши до появи жанру неонуар. «Бульвар Сансет» – це фільм нуар режисера Біллі Вайлдера, головні ролі в якому виконують Вільям Голден і Глорія Свенсон. Молодий сценарист Джо Гілліс намагається досягти успіху в Голлівуді. Він потрапляє на віллу колишньої зірки німого кіно Норми Десмонд на бульварі Сансет. Акторка живе в ілюзорному світі та не бажає визнавати, що нікому не потрібна в сучасному кіно. Разом із нею на віллі живе її колишній чоловік та режисер німого кіно, а тепер камердинер Макс, який підживлює її ілюзії. Гілліс залишається жити на віллі як коханець акторки. Фільм одержав три премії «Оскар» і три премії «Золотий глобус». Стрічка часто згадується в списках найкращих фільмів усіх часів. «Втрачений вікенд» – це ще один фільм режисера Біллі Вайлдера, знятий на основі роману. У головних ролях Рей Міланд і Джейн Вайман. Фільм розповідає про чотири дні з життя письменника-алкоголіка. Нью-йоркський письменник Дон живе з братом, який переконує його в необхідності кинути пити. Дон не п'є вже десять днів, і брат пропонує йому поїхати на вікенд за місто, щоб відзначити цю подію. Подруга Дона Хелен приходить попрощатись і говорить, що має квитки на концерт. Дон відправляє їх на концерт, а сам йде до бару і запізнюється на потяг. Брат їде без нього. Фільм отримав гран-прі першого Каннського кінофестивалю, чотири премії «Оскар» і три премії «Золотий глобус». Наступний фільм «Жар тіла». Це еротичний трилер, знятий в стилі неонуар режисера Лоренса Кездана. У головних ролях Вільям Херт і Кетлін Тернер. Події відбуваються у Флориді. Адвокат Нед Расін знайомиться з Метті Вокер, дружиною багатого бізнесмена. У них починається роман. Вона говорить, що хоче розлучитися із чоловіком, але за шлюбним договором нічого не отримає. Коли вона говорить, що бажає йому смерті, Нік пропонує вбити його, щоб вона могла успадкувати його статки. Це дебютна роль у кіно акторки Кетлін Тернер, за яку вона отримала номінацію на премію «Бафта» і «Золотий глобус». У самотньому місці. Це фільм нуар режисера Ніколаса Рея, знятий за одноіменним романом. У головних ролях Хамфрі Богарт і Глорія Грем. Голлівудський сценарист Діксон Стіл, якого грає Хамфрі Богарт, отримує від свого агента пропозицію переписати для екрану бульварний роман. Дізнавшись, що гардеробниця Мілдред Аткінсон прочитала книгу, Дікс запрошує її в гості і пропонує переказати йому зміст. Наступного ранку він дізнається, що Мілдред вбито, а він головний підозрюваний. Його нова сусідка Лорел Грей дає свідчення і забезпечує йому алібі. У них починається роман, і Дікс знову повертається до роботи. Наступний фільм «Плач великого міста». Це фільм режисера Роберта Сьодмака, знятий на основі роману. У головних ролях Віктор Меттюр і Річард Конте. Події у фільмі відбуваються в заселеному вихідцями з Італії районі Нью-Йорка під назвою Мала Італія.
Мартін Роум – затятий злочинець, який перебуває в лікарні в очікуванні операції. Його поранено в перестрілці, у якій він убив поліцейського. Його відвідують члени родини та подружка Тіна. Поліцейські допитують його у справі про вбивство та викрадення коштовностей. Один із поліцейських, Вітторіо Кандела, виріс з ним в одному дворі і знає його з дитинства. Наступний фільм «Китайський квартал». Це фільм в стилі неонуар режисера Романа Поланські. У головних ролях Джек Ніколсон і Фей Данавей. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Лос-Анджелесі. Евелін Малрей наймає приватного детектива Джейка Гіттіса слідкувати за її чоловіком, головним інженером департаменту водопостачання міста. Гіттіс фотографує Малрея в компанії молодої жінки. Знімки публікуються в газеті. До нього в офіс приходить справжня Евелін Малрей, яка погрожує подати на нього в суд. Гіттіс розуміє, що його підставили, і згодом опиняється в центрі корупційного скандалу. Фільм отримав премію «Оскар» і чотири премії «Золотий глобус». Наступний фільм «Поцілунок смерті». Це фільм нуар режисера Генрі Гетевея. У головних ролях Віктор Метюр, Колін Грей, Карл Молден. Напередодні Різдва злодій-рецидивіст Нік Б'янко разом із трьома спільниками грабує ювелірну крамницю. Його ранять і заарештовують. Помічник окружного прокурора просить Ніка назвати імена спільників в обмін на пом'якшення покарання. Хоча Нік має дружину та двох маленьких доньок, він відмовляється від співпраці та отримує двадцятирічний термін. Фільм отримав дві номінації на премію «Оскар». Наступний фільм «Поворотний момент». Це фільм нуар режисера Вільяма Дітерле. У головних ролях Вільям Голден, Едмонд О'Брайен, Алексіс Сміт. Джон Конрой – спеціальний прокурор, який отримав надзвичайні повноваження для боротьби зі злочинним синдикатом у великому місті. Місцевий журналіст Джеррі Маккібон підтримує його, але вважає, що Конрой недостатньо досвідчений для цього завдання. Батько Джона Конроя Мет – місцевий поліцейський, призначений його головним слідчим. Дев'ятий фільм «Проклятий шлях». Це кримінальна драма в стилі неонуар режисера Сема Мендеса. В основу стрічки ліг одноіменний графічний роман. У головних ролях Том Генкс, Пол Ньюман, Джуд Лоу, Дженніфер Джейсон Лі. Події відбуваються в Чикаго в часи Великої депресії. Фільм розповідає про батька і сина, які прагнуть помститись бандиту, який вбив їхніх рідних. Фільм отримав премію «Оскар» за найкращу операторську роботу. Десятий фільм «Подвійна страховка». Це фільм нуар режисера Біллі Вайлдера, знятий за мотивами одноіменного роману. У головних ролях Барбара Стенвік і Фред Макмюррей. Страховий агент Волтер Неф зустрічає фатальну білявку Філіс Дітріхсон, яка його зачаровує. Вона переконує його звільнити її від жорстокого чоловіка і забезпечити при цьому власне спільне майбутнє, підсунувши чоловіку на підпис страховий поліс із пунктом про подвійну страховку. Цей пункт гарантує подвійну виплату, якщо застрахований гине від малоймовірного нещасного випадку. Фільм отримав сім номінацій на премію «Оскар». Поділіться, чи любите ви фільми в жанрі нуар та які ваші улюблені фільми в цьому стилі. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!